На 90-ті роковини Голодомору як геноциду українського народу. З історії моєї сім'ї. Україна. 80-ті роки. У нас на городі росла яблуня Малинівка. Щедро родила кожного літа червонобокі яблука. Вони пахли трояндами, а їх малиновий смак підкорював всіх, хто пригощався тими соковитими плодами. Їх не їла чомусь тільки моя бабуня. Я, щаслива у своєму безхмарному дитинстві дівчинка, дивувалася, ну як їй не хочеться поласувати цією смакотою. Моя бабуня у відповідь якось журливо посміхалась одними кутиками вуст і казала, що до Спасу їй не можна їсти яблука, поки їх в церкві не освятили. Я недовірливо зводила бровенята. Вигадки якісь, всі ж інші їдять, і мені ніхто не забороняє. Бабуня клала свою долоню з коричневими тріщинками від важкої праці мені на голову, і в очах її з'являлась чорно-синя печаль. Ти їж, дитинко, тобі можна, то мені гріх. Колись у голод у мене помер мій маленький первісток, син. Ми всі якимось дивом вижили, хоч у нас забрали все, до останнього зернятка. Не було нічого їсти, лише одна вода в колодязях була. От мій Василько й помер. Тому не можна мені неосвячених яблук до Спасу куштувати. Гріх. Бо як буде боженька в раю діткам яблучка роздавати, а моєму Васильку не дасть. Скаже, а твоє яблуко свиня з'їла. Не можна, щоб мого хлопчика ще й в раю скривдили. Яблука Малинівка були ранніми літніми і до Спасу вже відходили. Тому, напевно, так і не довелося моїй бабуні скуштувати тих надзвичайних малинових яблук. А мені не довелося мати ще одного рідного старшого дядька, бо його, ще маленького, в роки страшного геноциду українського народу, влаштованого черговою владою з Московського Кремля, як і тисячі інших маленьких і дорослих українців, забрав страшний і безжальний жовтий князь.
Вони всі в раю. І я сподіваюсь, що там їх уже ніхто не скривдить. Генетична пам'ять, біль. Історія України в історії кожної української сім'ї.